І так, встановив вилку нову. Поки вона чиста, нова, покажу, як виглядає на велику. Спрацювання порадувало. Досить легко починає вона натискатися. І для її ціни, і ноги 34. З затиснутими гальмами, коли переднє колесо туди-сюди, ну, штовхаєш, велосипедисти знають, як це перевіряти вилку, то люфта зовсім ніякого немає. Якщо в минулих вилках якісь були там невеликі люфти. Ну, от наскільки її вистачить, оце єдине, яке це, наскільки якісне це покриття на ногах, наскільки воно довговічне. Так як нова, звичайно, що якийсь час вона пропрацює, а там вже тільки з часом буде видно, як вона взагалі, наскільки, який в неї ресурс, там, наскільки її вистачить.
Тестую далі, через якийсь час відгук буде ще про цю вилку. Ланцюг ще проскакує, новий не притерся. Потрібно певний час поїздити, щоб зірочки під нього і сам він під зірочки спрацювався.